Так, Максим пробує тепер позитив перший раз. Це ти вимкнув? Вимкнув. Тут все те саме, але обережно, бо він має потужності дуже.
У нього потужність така сама по цьому, але крутний момент набагато вищий.
Ну, по двигуну, але редукція.
Ще не зрозумів.
Їдьте по тих, там є такі.
На горку треба.
Да-да, там є. І що як?
Відчувається потужність. І за рахунок того, що менше не, маса не підресорена, то на бездоріжжі він краще себе почуває. Тут немає цього блока, він знаходиться тут уже підресорений.
Так. Тому в цьому його і специфіка, але він, бачите, трохи більше шумить. Не так, як мотоцикл, але шумить. Ну і більше потрібно буде його обслуговувати, цепки там і так далі.